Підтримуй, обирай, купуй Рівненське – фестиваль, що організували до Дня міста. Десятки рівненських підприємців презентували свої компанії містянам, залучали учасників фестивалю і до різних активностей. До прикладу, краш-тест матрацу посеред вулиці.
Ми довго думали, ми довго креативили, а потім ми подумали, а чого б ні в центрі міста зробити краш-тест матрацу від меблевої компанії, коли ніхто ніколи такого ще не робив, і де відвідувачі зможуть персонально подивитися на даний матрац, перевірити його на міцність, на витривалість, пострибати, розрізати, полити водою. Це матрац Софія Нью із щільністю 307 пружин на квадратний метр, який є високоякісним ортопедичним виробом і забезпечує здоровий сон у будь-який сезон.
Меблева компанія «Дубок» на ринку 14 років. За цей час в Україні відкрилось вже 26 меблевих салонів, а на сайті підприємства представлено 1 мільйон різних товарів. Під час фестивалю компанія «Дубок» створила кілька локацій, аби учасники змогли відчути себе як вдома.
У нас зібрано шатро у фотозоні, це вітальня у мінімалістичному стилі. Також ми робимо релакс-зону для відвідувачів.
Рівняни і гості міста фотографувались, грали настільні ігри, тестували матрац на міцність і мали змогу взяти участь у розіграші крісел-мішків. За тег у соцмережах солодку вату отримували в подарунок.
Ну, це дуже цікава ідея, звичайно. Ну, я думаю, звичайно, це більше сподобалося діткам. Головне їхні посмішки, правда, все для них.
Ну, Дубок непоганий, в принципі, магазин, є великий вибір. Заходили там теж дещо собі дивилися. Вот. Цікава ідея.
Компанія пропонує лише українські меблі і надає повний спектр сервісних послуг з моменту замовлення і до встановлення. Меблеві експерти компанії «Дубок» допомагають з вибором, аби облаштування дому ставало якомога легшим.